Уже п'ятий рік двоє синів судяться із Горохівською лікарнею через смерть свого батька. Чоловіку було сорок вісім років і потрапив він до медичного закладу через ампутацію ноги. Операція минула успішно, нічого не пророкувало біди. Ось тільки через кілька днів чоловіку стало зле, а згодом у лікарні він помер. Як виявилося, після розтину життя обірвалося через інфаркт. Ось тільки інфаркт ніхто не лікував. Родичі покійного подали до суду і довели, що пацієнту був поставлений неправильний діагноз. Проте лікарня подала апеляцію.
Прецедент трапився у Горохівській лікарні у дві тисячі вісімнадцятому році. шістдесятивосьмирічного чоловіка до медзакладу привезли з хворою ногою. Кінцівку довелося відрізати. Операція пройшла успішно і діти вже планували забрати батька додому. Проте його стан здоров'я раптом став погіршуватися. Чоловік скаржився на те, що у нього пече у грудях.
Лікуючий лікар Сафонік говорив про те, що батька, можливо, пневмонія, можливо, якісь інші захворювання, але він так і внятно не зміг роз'яснити, яка в нього проблема зі здоров'ям. Намагалися нам пояснити, що батька наступного дня мають відправити на флюорографію, провести певні дослідження, встановити, яка ж все-таки причина погіршення стану здоров'я. Ніхто про інфаркт міокарда, від якого помер батько, про це не говорив. Ми це дізналися, як я сказав, тільки після смерті.
Попередньо, як розповів Юрій Мудрак, лікарі у медзакладі нібито казали, що є підозра на пневмонію. Лікуючим лікарем був Анатолій Сафонік.
Допомогу надавали якісь певні препарати, ми купували йому, призначали, кололи безпосередньо перед день смерті. Ну, так було дивно, що, як виявилося, батька був інфаркт, а йому розтирали спину спиртом, якого, до речі, і не було в цій установі. Ми також ходили і купували цей спирт.
Після розтину, коли сини дізналися, що причиною смерті став зовсім інший діагноз, аніж той, про який говорили лікарі, вони вирішили піти до суду, бо ж їхній батько не отримав належного лікування, яке могло б врятувати йому життя. Відтак, у першій інстанції суд задовольнив позов частково і присудив виплатити рідним сто тисяч гривень моральної шкоди, а позов до лікарні був у сто дев'яносто тисяч гривень компенсації. Проте Горохівська лікарня подала апеляцію.
Справа тут не в грошах, я вам скажу. Справа в тому, що просто, щоб люди, якщо не можуть працювати на таких посадах, то хай підуть, працюють в другій якійсь сфері, себе там, може, знайдуть. Це неодноразові випадки, просто люди, ну, як би сказати, не хочуть то все ворушити. Може, і за фінансової сторони, бо то треба платити для юриста, адвоката.
То я, ми просто хочемо, щоб була якась хоч більш-менш справедливість. Бо мені здається, життя людини не можна оцінити в сто тисяч, в мільйон чи в десять мільйонів, якщо людини немає. Просто хай люди задумаються. Я не хочу там чи з роботи його, щоб виганяли, чи ні, то його життя, але хай чи якось відносяться більш-менш нормально до пацієнтів.
Нам вдалося поспілкуватися з Анатолієм Сафоніком. Ось що він нам відповів.
Ви за собою вину визнаєте чи ні?
Я не розумію вашого питання. До мене там немає проблем, там є питання стоїть до лікувального закладу. Так чи ні? Ну, заява стоїть, що в принципі, в принципі, лікувального закладу чи особисто до мене?
Ну, в принципі, ну, до лікувального закладу, але говориться про те,
Ну, то й все до лікувального закладу. То, то, ну, то все, і ви собі питайтеся в лікувальному закладі, хто там що відповідає.
а лікували ви цього пацієнта?
Його лікували, судячи по заключенню суду, то його лікувала вся лікарня.
У медичних документах чітко вказано, що лікуючим лікарем був саме Сафонік. До слова, медик у відповідь на наші запитання теж запитує, чому пацієнта з Луцька перевезли до Горохова, хоча померлий проживав безпосередньо у Горохові.
Поцікавтеся спочатку в обласній лікарні, чого він його забрав з обласної лікарні в Горохів.
Дозволимо собі ремарку, яка різниця, хто звідки забрав пацієнта і куди привіз. Завдання лікаря – надати медичну допомогу. Тим паче, що пацієнт сам має право обирати, в якому закладі лікуватися. Анатолія Сафоніка від роботи не відсторонили навіть тоді, коли суд першої інстанції постановив виплатити родичам померлого моральні збитки. Наразі засідання перенесли у зв'язку з клопотанням апелюючої сторони, яка на суд не з'явилася. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.